Доброго вечора, це прямий ефір, це політична програма "Прямим текстом". Мене звати Остап Дроздов, я вас вітаю. Що у відповідь може зробити наша тепер уже так звана, напевно, опозиція? Чому так звана? Бо справді нічого, таке враження. Чи принаймні будемо сьогодні шукати інші відповіді. На мітингу ми чуємо від опозиціонерів банду геть, але замість того, щоб проти банди і проти відвертого режиму йти одним потужним кулаком, вони готуються йти такими трьома маленькими мізинчиками. Я під словом «Майдан» узагальнюю найбільш таку, ну, особлену частину все ж таки такого спротиву. Натомість проти єдиного кандидата виступають такі політики, як Тимошенко, Яценюк, Тягнибок. Вибачте, ми сюди вписали злочинний режим, оскільки це абсолютно йому на руку відсутність єдиного кандидата. Ось така каша-малаша. Кого ви бачите єдиним кандидатом?
Я бачу єдиним кандидатом той, хто завтра вийде, скаже: я готовий бути кандидатом, будь ласка, зберіться всі довкола мене і покажіть, що я маю робити під час президентського строку.
Ну це вже зробив.
Ввести в дію 5 статтю Конституції.
Ляшко вийде.
Ну а вийде, да, тут пан Друль каже, завтра вийде
Вийде Ляшко.
Всі хотіли то сказати.
Ляшко вийде і скаже, давай.
Я вибачаюсь, ви знаєте, давайте не будемо ще раз будувати ці пісочні замки.
З вилами.
Я готовий вислухати і Кличка, і готовий його підтримати і проголосувати, і Яценюка, і Порошенка. Скажіть, що робити. Не пишіть плани, які не здійсняються.
Можна питання?
Ми сьогодні на Майдані висить план, який мав бути виконаний, жоден пункт не виконаний. То що далі робити?
Ну так.
Вони зробили відвідний маневр про те, що прийдуть в інші приміщення, самі прийшли в зал і проголосували руками, як завжди це робиться.
Пане Ігоре, не голосували вже?
Ну є ж люди, є штаби цілі партії і парламентські фракції мають десятки людей, які сидять в парламенті. Невже цього не зрозуміло і це не видно?
Тобто